До Бердичева повернулися військовослужбовці, призвані у ході четвертої хвилі мобілізації. Рідну частину чоловіки не бачили більше шести місяців. Серед них як бердичівляни, так і представники різних областей. Про час, проведений у зоні бойових дій, захисники кажуть, нічого страшного не пережили, просто виконували свій обов'язок.
Психологічно важко було, а так все нормально було.
Саме найважче було переживати за дітей, за сім'ю.
Ну, во-первых, от семьи оторванные. То, что даже, ну, ситуация там немножко сложная, это тяжелее всего, что нету семьи.
Хто вас вдома чекає?
Жена, ребенок. Сын гордится, да. Жена, ну, переживает, конечно, да и родители переживают.
Нічого там важкого нема. Просто на родину свою захищати. А важко те, що люди відносяться до нас так. З тієї сторони.
Ну, условия мы делали сами. Волонтеры помогали, большое им спасибо.
Делали сами что имеется в виду?
Ну, делали, ну как, блиндаж рыли, сами все, ну, обустраивали его, там, столы, лежанки делали. Волонтеры то, что могли, помогали, привозили.
Військова частина В тридцять два тридцять один зустріла декілька сотень артилеристів. По поверненні додому усі вони, відповідно до указу президента України, звільнені у запас з лав Збройних сил України. Та коли доведеться захищати батьківщину знову, кажуть, підуть неодмінно.
Надо будет, поедем, конечно.
А кто, если не я? Только мы. Поеду. Я остался на контракт специально для этого, чтобы поехать туда.
Ну, если меня попросят на наша двадцать шестая бригада вернуться обратно, я вернусь.
Поїдемо. Я ж підписав контракт, щоб поїхати знову туди. Щоб захищати далі свою батьківщину.
Користуючись нагодою, питаємо, чим займалися захисники у вільний від служби час та чи є підстави говорити про алкоголь на війні.
Кто отдыхает, кто музыку слушает, кто там со знакомыми, с друзьями общается, если есть такая возможность.
А провокаційне питання, чи п'ють хлопці? Тому що говорять
В армии не пьют, в армии, может быть, где-то чуть-чуть выпивают <laughs> иногда, но крайне редко.
Удосконалюємо себе, удосконалюємо свої бойові єдиниці.
Спят. Большинство спят. Поел, поспал и обратно на дежурство. Или, как говорится, на, на боевую. Нету такого основания считать, что там выпивают. Я как ком- командир відділення могу сказать, что такого нету.
Пригадують хлопці неприязне відношення до них тамтешнього населення, але, кажуть, спільної мови дійти завжди можна.
Їздили у дитячі дома, возили туди продукти, якщо у нас лишні були, там от волонтерів завозили продукти.
Ну, так піддержували, допомагали старикам м, по селам.
Если їм не нравится чем-то Україна, пускай вещи свої собирають і уїжджають к Путіну туди в гості. Ні, значить, пускай приходять в Київ і будемо боротися з нашим корупцією, ну і з остальним прочим.
А як знаходили з ними спільну мову, якщо в них така от думка?
Ну і як, ми воєнні, вони гражданські, от так і знаходили. Саме головне, не грубить. Или об'яснять людям тим же самим язиком, з яким вони нами розмовляють. Нехай дітям своїм дивляться потім в глаза. Коли у них дитина спросить, а що ти, папа, робив, коли у нас була війна?
Що ми задачу, яка стоїть перед бригадою, будемо виконувати, як і раніше, з честю і гідністю.
Командир військової частини пригадує, майже два роки тому бригада отримала бойове завдання і вийшла на захист України, не дивлячись ні на яку скруту і перепони. Завдяки громаді і волонтерам протягом усього часу бійці виконували свій обов'язок.
Дуже багато було зроблено підрозділами бригади. І ми зупинили більш, так казалось би, потужного, підготовленого, оснащеного, фінансово забезпеченого російського вояка. А зупинили ми тому, що в нас з вами є віра. Ми на своїй землі. Правда за нами. Ми втратили своїх бойових побратимів, втратили своїх бойових товаришів, які навічно, відповідно наказу міністра оборони України, увійшли в історію нашої бригади, історію нашої держави. Вони занесені довічно в списки двадцять шостої артилерійської бригади. І кожна вечірня перевірка буде починатися з їх прізвищ.
Привітали військових у рідній частині представники влади міста і району, зазначивши, що на районній сесії двадцять другого квітня приймуть програму шефської допомоги матеріальної підтримки бригади.
Хочу побажати вам саме головне, щоб після повернення додому наступив мир, спокій на нашій державі. Успіхів вам в подальшому. Ну а поруч з вами стоять вже заміна ваша, військовослужбовці чергової хвилі, хвилі, е, вірніше, призвані за контрактом, які ближ, найближчим часом вийдуть в ті райони і е, на ті рубежі.
Артилеристи, у свою чергу, пообіцяли бути вірними Україні до останнього подиху.
Дякую сім'ям вашим, дякую загиблим і склоняюсь їм.
Вічна пам'ять тим, хто боронив нашу державу. Також я впевнений, що за нами прийдуть такі, як ми. І ми з гордістю відстоїмо свою державу. Не кроку назад, не клаптя землі. Сьогодні віддали клапоть, завтра віддамо всю Україну. Слава Україні!
Серед воїнів, які повернулися зі Сходу, чимало тих, хто вирішив підписати контракт на продовження служби в армії. Наказом командира частини «Польова пошта В тридцять два тридцять один» про заохочення військового складу з нагоди звільнення з військової служби в запас звання старшого солдата отримав двадцять один військовослужбовець. Відзнакою бригади нагороджено сто чотирнадцять захисників, грамотами двісті п'ятдесят дев'ять, а подяку оголосили п'ятдесяти дев'ятьом. Але не те, кажуть самі військові, тримало їх на неоголошеній війні. Вдома на кожного чекали рідні.
Чекали мене вдома, взагалі-то родителі. І була тут дівчина, до якої, да, до якої я сюди приїхав, якій я хочу сказати дякую, що вона мене підтримувала в трудні хвилини. Родителям хочу сказати дякую, що вони мало що знають <laughs> і не спрашують много, де я і як я, як я себе, ну як, переживали за мене, ну сильно не допрашували, де я знаходжуся. Знають, що я де-то, де-то, де-то в Бердичеві, в частині просидів год. Пройшла мобілізація, контракт. Ну, вони ще цього не догадуються. Я сам із Запорізької області, місто Пологи. Якби козак.
Окрім того, підтримували й діти, які писали артилеристам листи. Їх хлопці привезли із собою як оберіг, який зачитували у скрутну хвилину.
Детки передали из міста Киев, э, двести девяносто шестая школа, первый Г класс. У меня там учится, правда, сын. Ну и с помощью Ро- Роек, э, Рои Татьяны, э, родители детей собрали нам волонтерскую помощь. Мне пришлось это все привезти в зону боевых действий и раздать печенье, конфеты, письма, рисунки солдатам. Солдат смотрит, ну, на рисунок и вспоминает, э, ну, о своих детках. Ну, как-то, ну, оно вдохновляет.